Доброго дня, Україна! От і завершилась наша посівна. Зараз приводимо трактора і сівалку в порядок. Ну, а саме миємо. По трактору у нас у декількох, в одному точніше місці потекло масло, незрозуміло відкіля. Вимиваємо те місце. Ну, скоріш всього, що якийсь шланг слине, тому що іззаді в нас три позиції, до яких можна підключати шланги, і одна з них тече. Ну що, купаємо, купаємо і ставимо відпочивати до наступного сезону. Як шило. Руки не вдержиш, б'є так. Так, отак происходить у нас процес купання. Таке, як дощик капає по. Непонятно, з чого він капає тільки. Небо чисте, як. А ось хмаринка є одна над нами, бач? Так, друзі, працюємо ми за таким апаратом Дніпро М. Показую, чим користуємось ми. Є у нас також і Кьорхер. Дивився блогерів, кажуть, Дніпро М нічим не хуже або навіть краще. Купив, 2 роки гарантії, хоч ви його і не виключайте взагалі на протязі 2 років. Диви, ти бачив, дощ який напустився. Працює не хуже. Саме потужна версія, яка є у їхній лінійці. Каже <laughs> виробник нам, що 16 атмосфер він видає. Блін, який дощ. Так, поки що ховаємося. Так, пройшло 2 хвилини і закінчився дощ. Так що, друзі, вимиваємо, підготуємо сівалку на зберігання. Зберігання, тюнінгування. Як я й казав, зараз, до речі, дуже гарно видно. Оцей механізм буде зніматися. І якось треба сюди примудрувати пневмо.
Так. Колесо себе зарекомендувало просто надзвичайно з позитивної сторони. Дуже воно мені сподобалось. Просто супер. Ну, а так, в принципі, що, друзі? Ну, сівалка як сівалка. Набагато краще, я вважаю, за джондіровську, за кінзу. Краще тим, що вона по нулю вологу знаходить завжди. Тоді як джондіровська, я бачив, ну не показував, бо мене так, так сказати, і односельці дивляться. Не хотілося нікого, так сказати, ображати, але не знаю, процентів 30, мабуть, після неї було у сирому, а всі 70 лежало в сухому, або навіть зверху. Ця сівалка сіяла по нулю, по кукургузинню. Тут вага має значення, друзі. Підставляєте шайби або без них. Ну, я це вже все показував. Одним словом, усе супер. Двічі за весь час спав цеп на одній з банок. Один раз сьогодні і другий раз, як сіяли своє, як тільки розпочинали. Двічі пробили колесо. Рогатки не зігнуло жодного разу. Я, якщо чесно, я здивований. Обично кожен год як одна, як мінімум, стабільно. Ну, а так все супер. Все супер, друзі. Та що, купаємо далі. Продовжуємо купати. Насадка, друзі, та, що фреза, така ж сама, як і на керхері. Точу-точ, взаємозаміняємі. Тільки Дніпроемовська коштує 500 гривень, а керхеровська 1800 плюс-мінус 2000. Отака ціна.
Також, друзі, приділіть особливу увагу висівним апаратам. Саме страшне, що може бути, це коли остануться у висівних залишки зерна. Можуть завестися гризуни і пошкодять їх. А саме зараз покажу, що. Зараз ми повидуваємо від залишків зерна і потім будемо розбирати сам уже висівний. Сам буду знімати сам диск. Зараз все покажу. Компресор. Ну і так і всі. Чистота і красота. Також, друзі, всім рекомендую на зберігання знімати висівний диск із апарату. Ну, що якби, щоб не було постійного тиску на резинку. Хай вона буде краще, так сказати, в стані спокою. Також я фанат рибалки, рибалки на хижака. Я використовую силіконовий спрей для шнурів. Ну, в вашому випадку це може бути силікон для взуття, ну, будь-яка силіконова смазка. Резинку побризкали і все буде чудово. Проблема в тому, що коли ви не видуваєте насіння, не знімаєте диск, непонятно, в якому місці знаходиться ваш висівний, миші залазять через трубопровод сюди і пошкоджують вашу цю резинку. Вони продаються, це не проблема, звісно, але Ну, буде неприємно, коли ви розраховуєте, що приєднали сівалку і в поле, а тут раз тобі і починаються проблеми. Пошкоджена резинка, пошкоджений сам висівний. Так що, друзі, всім рекомендую до цього віднестись серйозно, ну, серйозно в плані зняття висівних і бризкання силіконом. Мікротріщини з'являються, хоч ви будь-де будете його хранити. Це я вам чисто із власного досвіду розповідаю. Так що все, оце ми зараз отут від'єднуємо і віддільно диски, віддільно висівний в ящичок і в гараж. Також видуваємо сам висівний. Не дуже зручно, треба таке робити двома руками. Ну, в принципі, і на сьогодні все. Покупали ми нашого красавця Джона, нашу красавицю сівалку. Хай вони висихають. І в двір на відпочинок. Всім пока.